Вивчаємо закон України про національну поліцію. Дійшли ми до четвертого розділу, який називається «Повноваження поліції». Ну, дуже важливий розділ, я вважаю, і кожен громадянин повинен хоча б трошки орієнтуватися в повноваженнях поліції. Тому, я вважаю, треба прочитати цей розділ і, ну, і прокоментувати, так, обговорити. Починається він зі статті номер 23, яка в свою чергу має назву «Основні положення поліції». І перший пункт. Поліція відповідно до покладених на неї завдань, двокрапка, перше, здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень. Ну, згоден, гарний пункт, теоретичний. Практично, ну, можливо, в якихось випадках так і трапляється. Другий пункт. Виявляє причини та умови, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень, вживає у межах своїх компетенцій заходів для їх усунення. Згоден, тут коментувати зайве. Третє. Вживає заходів з метою виявлення кримінальних, адміністративних правопорушень, припиняє виявлення кримінальні та адміністративні правопорушення. Припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення. Ось так от. Четверте. Вживає заходів, спрямованих на усунення загроз життю та здоров'ю фізичних осіб і публічній безпеці, що виникли внаслідок учинення кримінального адміністративного правопорушення. П'яте. Здійснює своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальні адміністративні правопорушення або події. Шосте. Здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень у межах визначених підслідності. Сьоме. Розшукує осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання, пропали безвісті та інших осіб у випадках, визначених законом. Восьме. У випадках, визначених законом, здійснює провадження у справах про адміністративні правопорушення, приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує виконання. Дев'яте. Доставляє у випадках і порядку, визначених законом, затриманих осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення та осіб, які вчинили адміністративне правопорушення.
Ось так от. 10-й пункт. Вживає заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку на вулицях, площах, у парках, скверах, на стадіонах, вокзалах, в аеропортах, морських та річкових портах, інших публічних містах. Дуже добре. Ну, так воно і є. 11. Регулює дорожній рух та здійснює контроль за дотриманням правил дорожнього руху його учасниками та за правомірністю експлуатації транспортних засобів на вулично-дорожній мережі. Є така у нас патрульна поліція, яка цим займається. Так, 12. Забезпечує супроводження транспортних засобів у випадках, визначених законом. Є таке. 13. Видає відповідно закону дозволи на рух окремих категорій транспортних засобів у випадках, визначених законом, видає та погоджує дозвільні документи у сфері безпеки дорожнього руху. Добре. 14. Вживає всіх можливих заходів для надання невідкладної, зокрема домедичної і медичної допомоги особам, які постраждали внаслідок кримінальних чи адміністративних правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в ситуації, небезпечній для їхнього життя чи здоров'я. 15. Вживає заходів для визначення осіб, які не здатні через стан здоров'я, вік або інші обставини повідомити інформацію про себе, встановлює особу за невпізнаним трупом. Ось як цікаво. 16. Забезпечує безпеку взятих під захист осіб на підставах та в порядку, визначених законом. 17. У межах своєї компетенції, визначених законом, здійснює контроль за дотриманням вимог законів та інших нормативно-правових актів щодо опіки, піклування над дітьми, сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, вживає заходів щодо запобігання дитячій бездоглядності, правопорушенням серед дітей, а також соціального патронажу щодо дітей, які відбували покарання у виді позбавлення волі. І такі є діти, які відбувають покарання у виді позбавлення волі. 18. Вживає заходів для запобігання протидії домашньому насильству або насильству за ознакою статі. 19. Здійснює охорону об'єктів права державної власності у випадках та порядку, визначених законом та іншими нормативно-правовими актами, а також бере участь у здійсненні державної охорони. 20. Здійснює на договірних засадах охорону фізичних осіб та об'єктів права приватної і комунальної власності. 21. Здійснює контроль за дотриманням фізичними та юридичними особами спеціальних правил та порядку запобігання, зберігання і використання зброї, спеціальних засобів індивідуального захисту та активної оборони, боєприпасів, вибухових речовин і матеріалів, інших предметів, матеріалів та речовин, на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ. 22. Здійснює у визначеному законом порядку приймання, зберігання та знищення вилученої добровільної зданої або зданої вогнепальної, газової, холодної та іншої зброї, боєприпасів, набоїв, вибухових речовин та пристроїв, наркотичних засобів або психотропних речовин. 23. Здійснює контроль у межах своєї компетенції, визначених законом, за дотримання вимог режиму радіаційної безпеки у спеціально визначеній зоні реактивного забруднення. 24. Сприяє забезпеченню відповідно до закону правового режиму воєнного або надзвичайного стану, зони надзвичайної екологічної ситуації у разі її оголошення на всій території України або в окремих місцевості. 25. Виконує у межах компетенції запити органів правопорядку, правоохоронних органів інших держав або міжнародних організацій поліції відповідно до закону та міжнародних договорів України. 26. Здійснює оперативно-розшукову діяльність відповідно до закону. 27. Вживає заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку під час примусового виконання судових рішень і рішень інших органів, посадових осіб. Здійснює привід осіб за рішенням Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, а також вживає заходів, спрямованих на усунення загроз життю і здоров'ю державних виконавців, приватних виконавців та інших осіб, які беруть участь у вчиненні виконавчих дій, здійснює привід у виконавчому провадженні, здійснює розшук боржника чи дитини у виконавчому провадженні у випадках, передбачених законом або рішенні суду. Залучає для проведення виконавчих дій працівників поліції, здійснюється за вмотивованою постановою виконавця, яка надсилається керівнику територіального органу поліції за місцем проведення відповідної визначеної дії. Відмова у залученні поліції для проведення виконавчих дій допускається лише з підстав залучення особового складу даного територіального органу поліції до припинення групового порушення громадської безпеки і порядку чи масових заворушень, а також для подолання наслідків масштабних аварій чи інших масштабних надзвичайних ситуацій. 28. Забезпечує інформування комісії з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин про хід судового розслідування, вжиття заходів для розшуку осіб, зниклих безвісті, у тому числі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, для внесення даних до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. 29. Виявляє транспортні засоби особистого користування, тимчасово ввезені на митну територію України громадянами більше як на 30 діб та не зареєстровані в Україні у встановлені законодавством строки. 30. Вживає заходів для виявлення неправомірного керування транспортними засобами, щодо яких порушено обмеження, встановлені Митним кодексом України, а саме порушені строки їх тимчасового ввезення та або переміщення в митному режимі транзиту. Транспортні засоби використовуються для цілей підприємницької діяльності або отримання доходів в Україні. Транспортні засоби передано у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили їх на митному територію України або не поміщували в митний режим транзиту, а також заходів для виявлення неправомірного розкомплектування таких транспортних засобів. Ну, нарешті дочитав цю статтю під номером 23, така головозломлююча стаття, тут все не запам'ятаєш, і тако, знаєте, якась каша у мене після прочитання цієї статті. Ну, про все, знаєте, йдеться про все і так все перемішано, що я не знаю, як знайти стержень того, про що вони хотіли розповісти в цій статті. Вони, коротше кажучи, поліція повинна робити все. Там 6 видів поліції ми з вами раніше читали. І оце в цій статті вони намагаються тут і кримінальну поліцію, і поліцію охорони, і поліцію, патрульну поліцію. Все отут намішали, закинули в статтю 23 і сам розбирайся, де який вид поліції що повинен робити. Ну, якось таке у мене враження. Ну, ось такі коментарі. Ви пишіть свої думки в коментарях, так, ставте вподобайки, кому сподобалось. Хоча я вважаю, що навряд чи хтось дослухав до цього моменту. Ну, хто дослухав, то точно ставте лайки і підписуйтесь на канал.